Віталій Кличко отримав премію імені Павла Адамовича і з трибуни Європарламенту закликав посилити підтримку України. Нагородження відбулось під час пленарного засідання Європейського комітету регіонів.
This award belongs not me. This award belongs on thousand and million Ukrainians who actually support his family, country, and fighting for European future. Everyone have to understand the reason of this senseless war. We Ukrainian want to be the part of European family. Russians, Russian um, Federation never accept that.
Віталій Кличко закликав європейських партнерів посилити допомогу в найкритичніший для України момент. Він зазначив, що мер Гданська Павел Адамович також відстоював принципи демократії і демонстрував, що лідерство – це не тільки про управління.